Гарні, не гарні, питання відносне, але хочу зауважити, повторюю і повторював не в одному своєму відео. Звичайно, дуже важно, скільки ви заробляєте, але не менш важно, скільки ви витрачаєте. Того, що наші, блядь, розходи, вони завжди стремляться до наших доходів. Злити можна любі бабки, а не любі бабки можна заробити. То най... Ну, чого таксісти ноють? Бо бабки легкі, кусочками, і вони так же само легко кусочками тратяться. Та що, блядь, кофійка в'їбу з пацанами один другий раз. Та я їбав в рот, блядь, дома їсти там, типа, блядь. О- Обратно же. Ну, наприклад, я дома не харчувався, коли я працював повноцінно. Але я цей час витрачав на роботу, ну не на роботу на фільтровку, а іменно на їзду. І типа я вважав дуже просто, що мені, щоб додому треба попасти, потім з дому стартанути, це час, дома, блядь, час, щоб приготувати, похавати. І, коротше, два часа у мене вилітає. Два часа в то время це було шістсот гривень, типу, блядь, е, каси, з яких там чотириста п'ятдесят чистих, а поїсти було сто гривень. Все, триста гривень я в плюсі, якщо я не готовлю вдома. Умовно кажу, хай двісті. Хай навіть по нулях, ну, наприклад, я не люблю готувати. Того, типа, не менш важливо від того, скільки ви заробляєте, скільки ви тратите. Але да, їбашити треба.